Вітаю, друзі! Я вже ну, багатенько років купляю на AliExpress, користуюсь їхніми послугами. І час від часу вони пропонують, проводять акції, цей магазин. Ну, ось і цього разу е, я скористався такою акцією, там було все по одному долару, ну, якщо більше трьох речей. І я замовив собі в тому числі із покупок телескопічну, телескопічний магніт, так би мовити. Ось, він недорогий, там один сантиметр діаметр магніта. Ну, я так зрозумів, що це досить такий, як для мене, то потужний магніт. Бо були такі випадки, я щось там робив біля мотора, і мені падала гайка, падала. Але слава Богу, під, в захисті двигуна там є багато отворів, і воно попадало. Ну, тобто, я вирішив скористатися, вирішив купити собі е, там сорок гривень всього на, на всього цей магніт коштував. Ось. Я чекав на доставку. Проходить деякий час, до речі, відслідковую я також посилки на різних сайтах, на різних, і дивлюся, написано «Повернення продавцю». Думаю, що таке, що тут такого незаконного, магніт на всього-навсього якийсь там магніт телескопічний. Думаю, тут ж немає нічого такого незаконного, але менше з тим. Я зв'язався з продавцем, кажу, що, що таке, в чому проблема, чому повертають. Він сказав, що повертає мені кошти. Ну, і я сидів, там щось ремонтував, що мені там треба було, паяв, відкриваю шуфляду і тут дивлюся, нагадав, що в мене є, я час від часу там мені попадались якісь транзистори, прийомнички, їх розбирав, залишав собі антени. Думаю, це ж хорошо, що повернули товар, що я його вже, ну, тобто поверну собі гроші. Він же ж мені не потрібен, я можу сам зробити. І ось, друзі, зараз я вам його покажу. Ось оцей от, от такий от саморобний магніт телескопічний. У мене куча магнітів валяється. Я там і сі ді програвачі розбирав. Ну, багато всяких різних магнітів. І від чехлів, від телефонів магніти є. І, і я наклеїв От, суперклеєм це прихватив, воно туго зайшло, зверху ще наклеїв теж один такий магнітик. Ну, <coughs> і ось, друзі, давайте попробуємо. Я вам покажу, що він. Такий у мене ключ попався. У мене є і більші, і менші ключі. Ну, попався такий він мені. двадцять два на, на дев'ятнадцять. Ну, ось давайте, друзі, зараз. Дивіться, бачите. Тримає. Ну ось. Ловіть лайфхак, друзі. У кого є такі антени телескопічні, магнітик приклеїли. Ну, якщо купляти, то тоді вже вигідніше дочекатись акції на AliExpress. І там купляйте, кому потрібно. Ось так, друзі. Ось такий ловіть лайфхак. Дякую всім за перегляд. На все добре, мирного неба вам.